Всім привіт! Мене звати Марія Тракало, я психолог, працюю в напрямку гештальт-психотерапії, і сьогодні я б хотіла поділитися з вами інформацією про емоційне життя. Емоції – це нормальна реакція тіла на подразник, який з'являється в зовнішньому середовищі. Це означає, що коли в середовищі з'являється відповідний подразник, наприклад, велика зла собака, то в нас немає варіанту не відчувати страху. Наше тіло відреагує автоматично. Емоції з нами від самого нашого народження, і вони допомагають дитині вижити, адже її здатність мислити формується в процесі дорослішання і завершується цей процес орієнтовно в 23-24 роки. Існує міф, що емоції – це неважливо або лише для дівчат. І загалом у нашому суспільстві прийнято трохи знецінювати емоційне життя. Але емоції є надзвичайно важливою складовою для всіх стосунків, які вибудовує людина. Бог їх створив, і це не помилка. Уявіть собі, що ви сидите в автомобілі і перед вами є панель приборів. Як ви думаєте, з чим ми будемо боротися, якщо, наприклад, якась лампочка скаже нам про те, що під капотом є проблема? Звичайно, що кожен з нас буде ліквідовувати проблему. Те саме і з емоціями. Більшість людей хочуть позбутися емоцій, в той самий час не усвідомлюючи, що насправді боротися треба з подразником. З перших секунд народження у нас є базові емоції, і до них належить 6. Гнів, сум, страх, огида, радість і інтерес. Трохи пізніше, в залежності від того, в якому соціумі буде жити дитина, з'являється ще дві соціальних емоції – сором і провина. Кожна з цих реакцій по-своєму корисна, адже є такі моменти, коли варто використовувати стратегію «втікай», наприклад, коли ми втікаємо від тої ж собаки або від лавини. Є такі моменти, коли треба застосовувати стратегію «бийся». До прикладу, якщо студент прийде на іспит, і якому буде дуже страшно, і він не буде все-таки боротися з тими питаннями, так, боротися так в лапках, то, мабуть, він не складе цього іспиту. І так само є такі моменти, коли треба просто завмерти і перечекати якийсь певний час. Тобто природа мудра, вона подбала про ці реакції для того, аби допомогти людині врятуватися. Страх береже наше життя кожного дня. Уявіть собі, що якийсь військовий генерал або офіцер не має страху. Я можу з впевненістю сказати, що на полі бою така людина була би цілком неадекватною.
Більше проблем виникає тоді, коли людина починає боятися тих загроз, які насправді не є небезпечними, або ж використовує не ті стратегії поведінки не в тих і недоречних місцях. Гнів, як емоція, виконує дві своїх наступних функції. Перша з них – це захищати мої особисті кордони. В кожної людини є свої межі – емоційні, тілесні, фінансові. І гнів допомагає нам тим, що коли хтось перетинає цю межу, в нас з'являється роздратування. Тобто я часами прирівнюю гнів до армії. Якщо хтось проникає на територію нашої країни, то ми активізовуємо нашу армію. Те саме і з гнівом. Якщо хтось перетинає наші кордони, у нас буде з'являтися незадоволення. Друга функція гніву – це дати силу зруйнувати все те, що мені не підходить, і влаштувати нарешті так, як би я хотіла. Може, ви чули такі фрази, як «мене настільки все дістало на цій роботі, що я нарешті взяла і наважилася щось змінити». Або в мене стільки акумулювалося злості до мого, наприклад, партнера, що я взяла і наважилась розірвати стосунки, які були токсичними. Тобто гнів – це емоція, яка дає дуже велику силу, і якщо навчитися нею користуватися, можна вибудовувати дуже хороші життєві цілі. Я мушу сказати, що є дуже багато людей, які тамують свою агресію. І це велика проблема, адже це не означає, що ці люди її не відчувають. Люди, які не мають достатньо розвиненої агресії і не вміють її проявляти, дуже часто стають жертвами емоційного, фінансового, сексуального, фізичного насилля. Вони не здатні захиститися, бо, будьмо відвертими, в нашому світі вміння кусатися явно не зайве. І є такий дуже хороший анекдот на тему того, як коректно проявляти гнів. І згідно цього анекдоту кажуть, що люди є трьох видів. Перший вид – це люди-зайчики. Вони дуже зручні, дуже приємні, їх хочеться гладити, вони біжать на руки, дуже миролюбні тварини, вони собі траву скубуть. І в себе воно нічого, але зайчиків їдять в сметані. Є другі люди, є люди-тигри. Це такі категорії керівників або осіб, до яких ти ще не встиг відкрити двері, так, а вже отримав порцію незадоволення і крику. Таких людей дуже складно любити, адже вони такі, наче з колючками, так, або кажуть, що особа така колюча. Так. І є третій вид, асертивний вид. Це про здорову агресію. Їх називають люди-бики. Бик – мирна тварина, вона травоїдна, вона не кривдить зайчиків, але коли на горизонті з'являється тигр і хоче залізти на територію, то бик знає, для чого йому роги.
Огида – це також дуже важлива емоція, адже дитина не знає, що їстівне, що можна їсти, а що не варто. І коли вона досліджує світ, то існує ризик, що вона може отруїтися. У дорослому віці можна сказати таким переносним сенсом про те, що не трави того, що буде тобі небезпечне і отруйне. Це буде виглядати як те, що не знаходься в токсичних стосунках, або не будь в небезпечному середовищі на роботі, або з людьми, які тебе отруюють. Наступна дуже важлива емоція – це сум. Функція суму – це дати можливість попрощатися з тим, чого вже ніколи не буде. Наприклад, ми можемо сумувати, коли помирає хтось з рідних, або коли закінчується якийсь певний життєвий етап. Сумувати в нашому народі дуже не прийнято. І коли ми бачимо таку невеселу людину, то перші фрази, які з'являються, це «не сумуй, все буде добре», або «не плач, та заспокойся». І таким чином ми наче блокуємо цю емоцію і не даємо людині можливості попрощатися з тим, чого вже ніколи не буде. Емоція інтересу прямо пропорційна з мотивацією. І вона класна тим, що вона, власне, дає цю силу йти і досліджувати щось нове. Я не бачила жодної дитини, якій би було нецікаво в новому просторі. Але з часом, коли ця дитина виростає, то ми інколи спостерігаємо апатію або втрату мотивації як такої. Це зумовлено тим, що в дитинстві інтерес дитини можуть притуплювати батьки, кажучи, що туди не йди, цього не чіпай, залиши це на місці. І постійно, наче обрізаючи їй можливість досліджувати, вони обрізають їй і відчуття цього інтересу. Радість – це остання базова емоція, і вона дає нам відчуття того, чи я в тому місці, де мені добре, чи я займаюся тим, чим мені добре. Так само радість дає смак життя. І дуже багато людей інколи скаржаться на те, що не відчувають радості. Я мушу сказати, що за емоцію в мозку відповідає одна ділянка, яка називається мигдалевидне тіло. І емоції завжди живуть гуртом. Це означає, що якщо ми не дозволяємо собі відчувати сум, гнів, страх, але хочемо відчувати радість, то це фізіологічно неможливо. Соціальні емоції з'являються трохи пізніше, адже дитина, живучи в соціумі, починає розуміти, як можна або як не можна поводитися. В якийсь момент дитині скажуть: «Ану скоренько зніми брудну футболочку», або «Ану скоренько одягни капчики, бо так не можна поводитись, так не гоже». І в такий спосіб в дитини формується усвідомлення того, що якась певна поведінка є прийнятною, а якась ні. Головна функція сорому і провини – це врегульовувати соціально прийнятну поведінку у суспільстві. Сором вкладає в себе послання «я поганий», а провина «я зробив поганий вчинок».
Сором і провина можуть ставати токсичними тоді, коли починають обмежувати мене в тих місцях, де це не має сенсу. Часто людині прививають нездорові патерни, для прикладу, соромитись свого тіла, хоча, якщо ми подивимось на дітей, то в них немає такого, і кожна ділянка дитячого тіла їм однаково цінна. Або, наприклад, людині можуть сказати, що соромно чогось не знати, соромно просити про допомогу, соромно чогось хотіти або якось почуватися. Людина може в токсичному контексті відчувати провину за те, що комусь каже «ні», або приймає власне рішення, тоді, коли особливо вона досягнула 18-річного віку. Або ще одним проявом провини може бути те, що людина чується винною просто тому, що вона народилася. І, до прикладу, мама через неї не зреалізувала себе так, як би хотіла. Або можна чутися винним за помилку, яка сталася не тому, що я навмисне хотіла нашкодити, а тому, що я просто не знала, як по-іншому, або в той момент я була переконана, що це добре рішення. Емоції неможливо перемогти, адже це така ж нормальна частина нашої фізіології, як здатність чути, здатність кліпати або коли наше серце б'ється. Але ними можна навчитись користуватися і взаємодіяти так, наче вони наш навігатор. Для того, аби врегульовувати емоційний стан, треба навчитися визначати справжній подразник і взаємодіяти з ним. Так само важливо навчитись говорити словами про свої почуття і емоції і вказувати, яку я зараз маю потребу. Велика проблема в цьому місці виникає в тому, що інколи люди не можуть ідентифікувати, що вони відчувають, або не можуть цього описати. Я мушу зазначити, що люди не вміють здогадуватися, як нам хотілося б, або чого ми потребуємо саме в конкретний цей момент. І якщо ми не вміємо озвучити словами свою потребу, то тоді інші люди реагують так, якби вони хотіли в той момент. Ну, для прикладу, є люди, які, коли їм сумно, хочуть залишитись наодинці. А є інші люди, які навпаки потребують, аби хтось був поруч з ними. І якщо та особа, яка хоче залишитись самою, не скаже, що ти знаєш, зараз я хочу побути в тиші, не заважай мені, будь ласка, то як ви думаєте, як буде діяти та інша особа? Таким чином, ми отримуємо взаємовиключну поведінку. І через це стаються так багато конфліктів. Якщо затамовувати емоції, то вони нікуди не діваються і часто призводять до того, що в організмі людини з'являються психосоматичні проблеми зі здоров'ям. Було доведено, що, наприклад, страх дуже тісно пов'язаний з проблемами шлунково-кишкового тракту, а агресія впливає на проблеми з серцем, тиском, мігренями, напругою і болями в тілі. Часами можна побачити аргумент людей, які кажуть, що я не виражаю свої емоції, аби когось ними не образити. Я хочу сказати, що ми ніколи не несемо відповідальності за емоційні реакції іншої людини.
Висловлювати моє незадоволення не означає принизити іншу людину, а означає тільки поділитися тим, як я чуюся в конкретному місці з конкретною ситуацією. Образитися – це вибір іншої людини, і ми не можемо брати за неї відповідальність. Для того, аби коректно повідомляти про свої почуття, я рекомендую застосовувати техніку «я-повідомлення». Буде це звучати не «ти мене злиш», а «я відчуваю злість, коли» і три крапки. Як поводитися, коли поруч хтось з вами проявляє інтенсивні емоції? Найперше можна запитати, чи можу я чимось тобі зараз допомогти, або чим я можу бути тобі зараз корисним. І важливо пам'ятати, що емоціям достатньо просто дати вихід, тобто бути поруч з людиною, не намагатися її стишити, не намагатися заспокоїти, а дати відчуття того, що вона не сама. Врешті, емоції – це дуже важливий дар, який допомагає нам встановлювати близькість, налагоджувати стосунки між людьми, і кожен з нас особисто несе за них відповідальність.
Усіх вітаю! Мене звати отець Юрко Остап'юк. Я є священником і студентським капеланом у місті Львові. Так як говорила Марічка, що емоції надзвичайно важливі у нашому житті. І, власне, суть, значення цих емоцій, які є емоції і так далі. Однак у християнському світі багато є таких моментів, коли християни є в якомусь замішані, чи емоції є добрі, чи погані. Тому існує декілька міфів щодо емоцій у християнському житті. І є таке, що християнин не має права гніватися, відчувати агресію, боятися, відчувати радість забагато чи задоволення. Ці заборони призводять до апатії, втрати смаку і сенсу життя. Щодо прикладу, щоб було зрозумілим. Подивимося на життя Христа. Одна із сцен, реальних сцен, яка відбувалася щодо гніву, коли Христос виявляє свій гнів. Виявляє гнів у храмі, коли Він виганяв міняйлів чи продавців. Виявив гнів? Виявив. Я точно думаю, що він не на радості це робив, чи на якомусь, скажімо, глибокому сумі. Ні, там була відверта агресія і гнів. Або коли Христос стояв біля гробу свого дуже близького друга Лазаря. Він ж теж не виявляв радість чи гнів, певно, що він виявляв свій смуток, тобто сум.
Тому, власне, емоції дозволяють побачити, де, в якому стані особа знаходиться, в якому стані її стосунки з іншими людьми і, власне, самим Богом. Христос є взірцем для наслідування. Власне, не приховував емоції, а виявляв їх у відповідний час та момент. Ми не можемо йти за Христом, наслідуючи лише ті частини, які нам підходять, на нашу думку, там, про лагідність, лише смиренність чи терпеливість. Христос був собою у стосунку із апостолами і виражав своє незадоволення як до апостолів, так і до тих людей, які зустрічалися на його життєвому шляху. Мав час на себе та відпочинок. Любив бути на радісних святкуваннях і трапезувати з людьми. До прикладу, у Кані Галилейській на весіллі. Емоція не є гріхом. Це, власне, дуже поширений міф, який є серед нас, християн. Гріхом можуть бути дії, до яких призводять, власне, емоції. Щодо прикладу, такого простого. Я можу злитися на свою дитину, і це нормально, це ок. Але вдарити її вже є гріхом. А це означає, що я застосував насилля. Коли християнин не являє своїх справжніх емоцій, тоді він не постає в правді перед собою. Здорова духовність – це контакт з собою цілісним і емоційним також. Духовне життя має цілком інтегрувати всі почуття та емоції стани особи. Ще одна пастка, такий міф – це хотіти завжди бути суперрадісним. Але це заперечує сум, до прикладу, і біль, і страждання, які також є важливою складовою духовності. Християнин має право і сумувати, і плакати. До прикладу, як це робив Христос перед гробом Лазаря. Часто побутує заборона на радість, де християнину ніколи не можна розслаблятися і насолоджуватися чимось приємним. Або полярний погляд на радість, у якому вона асоціюється з уседозволеністю і гедонізмом. Справжня радість християнина – це коли я вмію реалістично радіти з дрібних речей і не заміщувати радістю інші почуття. Щоб намалювати цілісну картину, недостатньо використовувати лише світлі фарби. Варто брати до уваги усю палітру. І ще одне.
Навернення – це емоційний досвід. Тільки логікою його не досягнеш. Зцілення ран теж більше про емоційний досвід, аніж лише про алгоритм логічних слів. Тому пам'ятаємо, що емоції, власне емоції, формують нашу близькість з іншими. Підсумуємо дуже коротко. Емоції є важливим елементом для духовного нашого життя.